Вітаю, шановні! Мене звати Катерина і я з України. Але зараз я перебуваю в Чехії. І сьогодні я запрошую вас подивитися відео про те, як я декорувала свій грудневий щоденник. В цьому відео буде частина про те, як я декорувала обкладинку та деякі внутрішні сторінки. Якщо вам цікаво, чим закінчилася історія цього грудневого щоденника, то запрошую вас до перегляду. Отже, спочатку розповім трохи про свій грудневий щоденник, трохи його погортаємо, а потім додам відео, шматочки відео про те, як я декорувала обкладинку та деякі внутрішні сторінки. Отже, мій грудневий щоденник – це блокнот. Формат в нього, напевне, а шість. Має він п'ять зошитів. І я розповідала про папер і про, розповідала, як я зшивала зошити. І е, обкладинка в мене обтягнута тканиною, і це тканина, яку я купила у, е, у відділі, де продається все для кухні. І насправді це е, кухонний рушник. Але мені подобається його колір. І, як мені здається, він такий нейтральний, і він добре підійшов до цього паперу, бо сам папер дуже активний. Я не дуже розбираюся в американському стилі, але мені чомусь здається, що він саме в американському стилі. Він дуже активний, дуже багато принтів, тому для фону мені було потрібно щось таке зовсім нейтральне. І от таку композицію я зробила. Змогла я примінити таку велику висічку такого кумедного ведмедя. І далі композиція складається теж з самих висічок, з самої колекції. Лише трохи я додала мережева, є вирубка та відштамповки. І є ще такий дерев'яний шильдик Warm Wishes з написом, з написом Warm Wishes. Він теж був у колекції. І навіть оця мотузочка, вона теж була у наборі з цим папером. Так, нічого складного я не робила, але вона все ж таки є в неї об'єм, є в неї декілька шарів. Ну і мені подобається, вона з одного боку не нудна <laughs> композиція, а з іншого не надто пишна, не така пишна, як я полюбляю. І на зворотньому боці теж я зробила прикрасу, шматочок паперу з колекції, я виробила її ножем краю, ніж це я показувала в одному з оглядів. Далі ось така кіноплівка, теж це вирубка, тег з колекції, шильдик чи зажим, як він зветься, не знаю, це теж вирубка і ще відштамповка, а штампи я теж показувала. І ще тут такий маленький лимончик, це теж вирубка, не вирубка, а висічка з колекції. То це про обкладинку все.
Нічим не декорувала бокові частини, так і зав'язки немає. Такий декор досить лаконічний, як мені здається. Далі відкриваємо. На першому форзаці є невеличка кишенька, куди я вже чогось наскладала. І розкладала фото, які зробила за грудень та частково за січень. Бо січень вже закінчився, то вже треба, мабуть, що закінчувати і грудневий щоденник. І далі я трохи декорувала сторінки. Коли робила сам цей блокнот, я досить багато сторінок в мене з плотного крафту чи з паперу з колекції, тобто місць для декорування досить багато. Але не всі я задекорувала. І на якомусь моменті я зупинилася, бо трохи я втомилася від, від цієї колекції, від цього проєкту, то вирішила, що я буду його заповнювати, і якщо буде потрібно, то в моменті заповнення я буду ще якось декорувати. Ось така композиція навіть з фото. Ще який момент, мабуть, що видно, я не можу знайти тут підходящий клей, клей, яким мені було зручно користатися. І зараз в мене клей типу П В А, він, ну, щось типу момент столяр, тобто це не, не клей з канцелярського магазину, це не шкільний клей, але все одно він містить воду і він вигибає сторінки, тобто він намочує бумагу, намочує папер, і при висиханні він трохи деформує папер. Ось така композиція. І тут кишеня, зараз покажу. Можна щось поставити, щось ось так розмістити. Тобто композиція наклеєна так, аби туди можна було ще щось е, ставити. З цього боку теж наклеїла тег, наклеїла шильдик, можна щось записати, може дату якусь поставити. І я вставила сюди аркуш. Це аркуш від четвертого грудня, бо я почала заповнювати ще до того, як я зашила е, сам блокнот, самі зошити. І так сталося, що саме цей аркуш, він якось опинився е, верх ногами з іншого боку зошита, тому я його вирвала та е, залишила там в кишені, а місце, де я його, де я його вирвала, я ось так приклеїла, аби сусідня сторінка не випала. Є ще отакі композиції. Десь я робила великі, об'ємні, десь поменше. Намагалася використати як можна більше ось цих висічок, бо їх було дуже багато в альбомі. І якщо папер я розмістила, використала як аркуші в зошитах, то з висічками так не, так не можна вчинити, то треба було Треба було їх використати в декорі. Тут теж кишеня, це я робила сама такий конвертик. І тут теж вирубка, це паперова лінійка з Ікеї. Я її затонувала в каві. І декілька маленьких елементів. Рукавичка, печиво, яблуко. Далі. Це, мабуть, що глінтвейн. Ми в цьому році, не в цьому році, в тому році, але цього нового року варили глінтвейн. Це, напевно, єдина традиція, яку ми зберігли. Бо вдома ми майже щороку робили глінтвейн і з усією родиною його пили. А зараз тут я лише з дочкою, але моя дочка повнолітня, тому глінтвейн їй можна. І цього року ми глінтвейн таки робили. І також тут маленькі яблучка, маленькі печива, трохи вирубки, трохи мережева. Далі ось так, тут теж можна щось підкласти під цей тег, бо е, також е, в колекції цього паперу було досить багато тегів. Тут я фото додала, але ще не зробила декор. Це конверт, я його склала навпіл та пришила. І з одного боку є якийсь декор, з іншого дві кишені можна вкласти фото. Далі. Ось такий клаптик, це решта від попередньої сторінки, і сюди можна щось підклеїти. Може, я це і зроблю. На цьому розгорті теж конверт, і сюди я теж вклала фото, це моя донька. Ми фотографувалися біля йолки в стилі Гаррі Поттера. Дуже гарна була інсталяція, це в одному з торгівельних центрів. І тут також трохи вирубки, трохи мережева, панчоха. Це висічка з колекції і мотузка. Вона теж була в наборі. Далі ще отака композиція. Теж шматок паперу, тег, Warm Wishes. Це клаптик від карточки від фабрики декору, від ще одної колекції, з якою я працювала, і в мене на каналі дуже багато відео саме з цією колекцією. Так, ще отака кишеня. Теж робила її сама, трохи вона задекорована, маленькі будиночки, і тут теж фотографії. Це е, ніч, е, незадовго перед Різдвом е, йшов сніг. І ось вночі я так сфотографувала ліхтар, і йде сніг. Так, і це, напевне, все, що є з декором. Далі я не декорувала, але в мене ще багато чого лишилося. Ось ще така кутова композиція вгорі аркушу. Багато ще лишилося декору, то може я ще продовжу, бо я продовжую його заповнювати, записую якісь свої е, думки, пригадую події, які відбувалися в грудні. Ну і загалом це буде в мене такий не класичний грудневий щоденник, а це скоріш такий вміст моїх зимових думок цього року. Бо ця зима була Незвична, не, яка, не така, яка буває зазвичай, тому і грудневий щоденник теж буде не такий, як зазвичай, нетрадиційний. Добре, ми подивилися мій щоденник, як він виглядає на зараз. А далі буде трохи відео про те, як я саме декорувала сторінки та обкладинку.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ну і на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було не нудно. Сподіваюсь, відео було для вас корисне. Може, хтось з вас заповнює грудневий щоденник, то бажаю вам натхнення. Бажаю вам теж завершити свою роботу, якщо ви ще не завершили. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку. Бажаю нам всім спокою та здійснення наших надій. І на сьогодні це все. Пока!